Друзі, всім привіт! Я дуже довго відкладала це відео, тому що я розуміла, який це кавалок роботи. Але нарешті цей день настав. Я хочу вам показати свої улюблені продукти для губ. У мене дуже багато різних помад, дуже багато різних олівців. У мене було багато часу спробувати їх якось покомбінувати між собою, тому сьогоднішнє відео можна назвати великий гайд по класним продуктах для губ. Сьогодні ми будемо говорити з вами лише про якісь нюдові комбінації. Отже, перший олівець в мене сьогодні це олівчик від Sephora. В мене у відтіночку 01 Pink Frosting. Він ось такий супер прохолодний, рожево-сірий, дуже-дуже симпатичний. Це гелевий олівець для дівчат, які люблять холодні, стійкі олівчики, дуже підійде. Насправді я дуже довго шукала щось подібне серед наших українських брендів, не знайшла. У мене будуть альтернативи серед наших українських брендів, але саме ось такий прохолодний стійкий відтінок я знайшла лише в Sephora. Зараз покажу, як він виглядає на губах, з чим я люблю його використовувати. Спочатку я трішки підтоновую губи, і взагалі сьогодні всі комбінації буду так показувати на підтоновані губи, тому що таким чином ми трішки ховаємо природній пігмент наших губ, і таким чином можна реальніше оцінити відтінок і підтон продукту. Я дуже люблю використовувати цей олівчик з якимись такими супер яскравими, можливо, навіть темними очима, тоді це виглядає супер красиво. І таким чином губи не дуже сильно перетягують на себе увагу. Ось так виглядає олівчик, його, в принципі, можна розташувати пальчиком, так і залишити. Цей олівець є стійким, тому що він гелевий, і ви проходите з ним весь день. Але я хочу завершити цю комбінашку, додати якусь помаду. Хочу використати ось таку помаду від Fenty Beauty. В мене у відтіночку Blazed Donut 01 відтінок. Це супер приємна формула, вона тане, це як блиск у форматі помади. Дуже приємний, і ще мені подобається аромат, він такий, я навіть не знаю, на що це схоже. Ну, це такі, знаєте, всі блиски, помади у Ріани пахнуть однаково, якось квітково, карамельно. Виходить ось таке ліп-комбо, супер комфортне. Мені подобається міксувати гелеві олівці для губ разом з блисками, тому що за рахунок стійкого контуру серединка в мене буде потрошечку з'їдатись, а контур губ буде стійкий, і воно буде виглядати гарно. Мені подобається така комбінація, це виглядає достатньо натурально, він такий світлий, прохолодний, буде красиво на прохолодних нейтральних дівчатах. Трішечки поближче вам покажу, як це виглядає.
Наступний олівчик — це в нас Zola, відтіночок 01. Це теж такий рожевенький, прохолодно-нейтральний олівчик. Він трішечки яскравіший, ніж попередній. Виконаний він в дереві. Мені дуже подобається цей відтінок. Зараз покажу, як це виглядає на губах. Цей відтіночок трішечки тепліший, ніж попередній, але він все одно дуже класно виглядає навіть на прохолодних дівчаток. Я його люблю наносити на наречених, він виглядає супер ніжно. І взагалі, якщо чесно, останнім часом помітила, що мені все ж таки більше подобаються воскові олівці, ніж гелеві, навіть не дивлячись на те, що гелеві суперстійкі. Чим вони мені більше подобаються? Тим, що вони якось дають ніжніший фініш, і вони не окислюються, тому що деякі гелеві олівці все ж таки мають таку властивість, як окислюватись і трішки міняти відтінок. Але, до речі, сьогодні покажу вам олівчик, який окислюється, але він стає навіть прохолоднішим, і це нам йде на користь. Я хочу додати на серединку помаду від Charlotte Tilbury. У мене у відтіночку Pillow Talk Fair. Я дуже теж люблю цю помаду використовувати на наречених, тому що вона має таку рожевинку, нейтральну, супер симпатично виглядає. І трошечки нанесемо на серединку. Я дуже люблю помади від Charlotte Tilbury, в мене є в трьох відтіночках. Далі вам буду детальніше показувати. Вони мають суперприємну віддушку, вони мають такий, знаєте, аромат ванілі, такого вершкового морозива. Дуже приємно. Знаю, що багато хто любить віддушку у помад Mac. Так ось мені аромат взагалі однаковий. Наступний олівчик – це буквально зірка моїх останніх років. Дуже його люблю. Це Golden Rose у відтіночку 223. Він теж має трішечки рожевий підтон, але я б сказала, що це рожево-персиковий, нюдовий, нейтральний, можливо, трішечки прохолодний. Це восковий олівець, супер доступна ціна. Я навіть вже не знаю, який це в мене по рахунку олівчик. Вони в мене всі змальовуються, дуже люблю його використовувати на клієнтах. І коли я його наношу своїм дівчатам, мене завжди всі питають, що це за такий красивий олівець. І давайте я вам покажу, як же ж виглядає ця зірка моєї колекції. Подивіться, ну мені вже супер красиво, я ще навіть не домалювала, мені вже дуже подобається. Це ось такий відтіночок, знаєте, як колір своїх губ, але трішечки кращий.
Ось такий олівчик, в принципі, теж його можна розтушувати і буде красивий продукт для губ. Але я ж хочу вам показати якомога більше своїх улюблених ліп-комбо, тому зараз додамо якусь помаду. І мені здається, що дуже класно під цей олівець буде виглядати помада. Це, до речі, моя новинка від бренду Mac, матова формула, відтінок Honey Love. Мені її просто продав TikTok, і, чесно кажучи, якби я знала, наскільки вона красива, розкішна, я б придбала її раніше. Це дуже красивий відтінок, вона виглядає такою персиковою, але насправді я б не сказала, що вона персикова. Вона ж теж виглядає як відтінок губ, але трішечки кращий. І це, до речі, супер комфортна матова текстура, вона абсолютно не сушить губи, дуже комфортна. І подивіться, як це красиво виглядає. Супер комфортно, мені дуже подобається це ліп-комбо. Ну, мабуть, це поки мій фаворит. Ідемо далі. Наступний олівчик – це ось такий красунчик від бренду Lamel у відтіночку 408. В чому особливість цього олівця? Він взагалі призначений для використання на очах. Але, не знаю, мені здається, він засвітлий для очей, проте він гарно окислюється і стає таким, знаєте, прохолодним, нюдовим, красивим олівцем. Це якраз той відтінок, яким, знаєте, роблять контури на губ, він дуже класно виглядає. Зараз я вам покажу поближче, як саме він виглядає на губах, і підберемо щось таке симпатичне на серединку. Це буде такий, знаєте, бежевий, нейтральний, прохолодний відтінок. Дивіться, спочатку він трішечки виглядає таким, ніби як теплим коричневим, але він зараз трішечки всядеться і він стає саме прохолодним. Бачите, тут навіть жодної такої рожевинки, жодної якоїсь персиковинки немає. Він такий саме сіро-коричневий, нейтральний, дуже симпатичний. І зараз ми завершимо, додамо якусь прикольну нейтральну помаду. Бренд Catrice відомий своїми такими достатньо бюджетними, класними продуктами косметичними. Має ось таку красиву матову помаду, відтіночку 010. Подивіться, як вона класно зараз доповнить ось цей олівчик для губ.
Ось таке симпатичне бежеве, холодне ліп-комбо, теж дуже красиве. І знову ж таки суперкомфортна комбінація, тому що в нас гелевий контур, тобто в нас губи будуть дуже стійкі, ви зможете спокійно їсти, пити. А серединка за рахунок такої матової, кремової, комфортної текстури, воно не буде сушити губи, і ви зможете спокійно собі, да, там, їсти, пити і так далі ходити. Воно буде просто м'якенько, потрошечку з'їдатись. Наступний красивезний олівець для губ від бренду Miss Claire у відтіночку Ніцца. Насправді величезна кількість класних, красивих олівчиків і для губ, і для очей у бренду Miss Claire, але ось цей просто вкрав моє сердечко, він дуже красивий. Теж такий, знаєте, нейтральний і прохолодний, і теплий. І зараз я вам покажу, як він виглядає на губах. Ось, дуже красивий відтінок. Я навіть зараз по камері бачу, що він мені дійсно дуже пасує, тому що він дуже потрапляє в мій кольоротип. Бачу, це, знаєте, такий трошечки рожевий підтон, який перегукується з моїм природним підтоном губ. Супер комфортний, м'який і дуже легко лягає на губи. Це та сама формула, яку спокійно можна нанести на всі губи, і цей олівчик не буде сушити, буде дуже красиво виглядати. Але все ж ми робимо ліп-комбо, тому хочу додати дуже красиву помаду, яка є моїм фаворитом і по формулі, і по відтінку, і по аромату. Взагалі, відкриттям цього року для мене став бренд Guerlain. Я дуже його люблю, мені неймовірно подобаються їх парфуми, мені дуже подобаються їх продукти для губ. Ну, коротше, там насправді дуже багато всього. Ось така помада в такому красивому упакуванні. В мене у відтіночку 119 Floral Nude, серія Kiss Kiss. Це щось типу бальзаму для губ. На камері я зараз бачу, що він виглядає таким теплим, проте насправді він якраз таки абсолютно не теплий. І саме це було причиною, чому я його придбала собі в колекцію. Він нейтрально прохолодний, супер красивий і комфортний. Подивіться, як він виглядає на губах. Дуже красивий, він не має якогось супер яскравого відтінку, дуже комфортний. Ви любите такі комфортні, приємні текстури, особливо зараз на зиму, це те, що потрібно. Зараз покажу найпрохолодніший олівець з усієї моєї колекції. Це олівчик від бренду Golden Rose. Подивіться, який він такий прям сіренький-сіренький. Він у відтіночку 212 і він прям сірий. Але за рахунок того, що це дуже така тверденька воскова формула, він створює такий, знаєте, легкий контур. І це знову ж таки такий продукт, який контурує губи. Зараз в мене, звісно, будуть дуже великі губи, тому що я наношу продукт, стираю його. Звичайно, що в мене Губи вже, да, трошечки такі пухленькі. І взагалі ось такі продукти сірі, я вже говорила, повторюсь, вони створені для того, щоб ніби контурувати губи. І тому ми зараз ще їх законтуруємо, і ви побачите, який буде ефект. Але взагалі я дуже люблю холодні ось такі олівці для губ. Можливо, ви чули про такий культовий олівчик від Mac у відтінку Stone. Так ось це повний його аналог. Я не мала цього олівчику від Mac, але звичайно, що я його пробувала і в магазині, робила свочі, за тести, розумію, що це, по суті, те саме. Подивіться, як симпатично вийшло. Взагалі дуже люблю олівці від Golden Rose і за їх доступність теж, і за відтінки, і за якість, і взагалі. Прохолодну помаду хочеться додати якусь теж прохолодну серединку. І я буду використовувати ось таку помаду від Kiko Milano. По-перше, мені дуже подобається футлярчик, він такий магнітний, приємний, красивий. Помада в мене у відтіночку 326, вона має дуже приємну, комфортну матову текстуру. До речі, якщо говорити про аромат, він точно такий самий, як у помад Mac і як у помад Charlotte Tilbury. І це, мабуть, вийшло найпрохолодніше ліп-комбо з усіх, що ми сьогодні з вами робили. Мені подобається такий бежево-холодний рожевий підтон, дуже гарно виглядає. І, до речі, таке комбо буде класно виглядати на зиму, коли в нас менше теплого на обличчі і більш такого прохолодного. Наступний олівчик – це справжня зірка Тіктоку GlamBee у відтіночку 110. Він нейтрально, тепло-коричневий. Ідеальний олівчик для міліметрів подарунок. І зараз я вам покажу, як він виглядає на губах. Він достатньо світленький, але зараз хочу додати трішечки темнішу серединку і хочу використати помаду, яка є просто культовою, Charlotte Tilbury у відтіночку Pillow Talk. Ну і залишок цієї помади просто голосніший за будь-які слова. Вона супер популярна серед моїх клієнтів, я сама її дуже люблю. Вона така коричнева, тепла, супер приємна кремова помада. Має текстуру суфле, універсальний відтінок, який дійсно підходить багатьом дівчатам і багатьом кольоротипам. Наступні два олівчики – це бренд Moish, український бренд, який випускає олівці для губ. І мої фаворити – це відтіночок А3 і А1, вони супер красиві. Подивіться просто, який маленький в мене залишився відтіночок А1. Дуже пластичні, воскові олівчики. А3 трішечки тепліший. Красунчик А1, він має такий теж коричневий, але трішечки з домішком прохолодного рожевого відтінок. Супер красивий, я його дуже люблю. І зараз так само покажу, як він виглядає на губах.
І на серединку губ пропоную додати бальзам, який я вам вже показувала від бренду Guerlain у відтіночку 119. І тепер поближче подивимось олівчик від Moish у відтіночку А3. Ну, а серединку ми заповнимо помадою від Charlotte Tilbury у відтіночку Kim KW. Це такий теплий нюд, трішечки персиковий і дуже світлий, знаєте, в такому стилі 90-х, таких консилерних губ виглядає насправді супер. Це гарно виглядає, якщо у вас є теплі подтони на обличчі, наприклад, бронзер чи якісь персикові теплі рум'яна. І по-друге, ось такі нюди тепленькі, вони трошечки вибілюють зуби, і це виглядає прикольно. І зараз я вам покажу два дуже подібних олівчики, тому на один бік ми нанесемо один, на другий бік ми нанесемо другий, порівняємо, обговоримо. Дивіться, обидва олівчики є гелевими, вони теплі, вони для тих, хто любить теплі, яскраві, насичені олівці, вони обидва гелеві, дуже стійкі. Це в мене Kiko Milano у відтіночку 21, а це в мене Catrice у відтіночку Manhattan. Ось цей олівчик, він типу вважається, він типу як максимайзер, він трішечки пощіпує губи і пахне як ментол. І з іншого боку ми нанесемо дуже подібний олівчик. Зараз вже на губах можна помітити, що від бренду Catrice трішечки олівчик тепліший, а від Kiko трішечки прохолодніший. І серединку губ ми заповнимо супер красивою помадою від бренду Guerlain. Ось так вона красиво відкривається. Подивіться, тут дзеркало. На дзеркалі є моє ім'я. Красота. І подивіться, вона зволожуюча, тепла, дуже комфортна і достатньо яскрава. І ось так виглядає наша остання комбінашка, наша остання ліп-комбо. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво. Обов'язково зберігайте це відео, підписуйтесь і всім гарного дня!